Незалежність на кручах: у столиці влаштували масштабний майстер-клас з плетіння кікімор. Проводить його волонтерська організація «Печерські котики» у Латвійському сквері. І зараз там перебуває наша Ніно Тодуа. І вона розкаже більше деталей про ці кікімори, як це правильно створювати. Ніно, вітаю тебе. Ти вже долучилася до створення цих кікімор? І чи це така хитра наука?
Вітаю тебе, Тарасе. Цього разу я не долучилась, бо цього разу я працювала. От на минулому включенні, коли я вмикалась для Олесі Кобзар, от можеш в неї спитати. Я мало того, що включилась кікіморою на голові, вона ледь мене знайшла, ще й плела її в прямому ефірі. Це просто дуже такий затяжний процес, і вирішила у включенні його не повторювати. Ну а поки зараз тут на Печерську влаштували такий от масштабний майстер-клас. Насправді тут дуже багато людей прийшли. Вони тут вчаться плести кікімори. Насправді, хто не вміє, не переживайте, приходьте, тут можете, тут вас все навчать. Ну і кікімори, власне, от дехто не знає насправді, що це таке. Це ось, власне, такий ось захисний одяг для військових, для снайперів, да, щоб зробити себе невидимими для ворога, да, і таким чином захистити себе, свої позиції і так далі. Тобто всі ті кікімори, які сьогодні тут зроблять, вони відправляться на передову хлопцям, власне, в гарячі точки, і вони можуть ними ось так от маскуватися. Ну і проводиться цей захід тут вже третій, тому я ж кажу, якщо ви не вмієте, не переживайте. Тут багато людей прийшли от буквально перший раз, навчились і кажуть, що дуже легко у них все виходить. І також на заході присутні військові, які от розповідає, да, от з воєнної точки зору, наскільки важливі, наскільки потрібні взагалі от такі от маскувальні кікімори і сітки загалом. Тож давайте далі послухаємо у прямій мові.
Різні точки на сході України та на півдні і отримуємо різні замовлення. І починаючи від кольору, хтось просить більш зелені, хтось просить більш степові, більш коричневі чи бежеві, закінчуючи особливостями плетіння, тобто хтось просить рідше, легшу кікімору, хтось просить більший розмір, хтось просить інший тип застібок, який у нас на кікіморах існує. Тобто ми намагаємося змінюватися і удосконалюватися в нашому процесі, звичайно, зважаючи на фідбек від воєнних, яких ми отримуємо.
Ці кікімори, які зараз плетуться, вони не заводські, але при цьому всьому вони зроблені надзвичайно якісно. І, скажімо так, те, що волонтери їх надають безкоштовно нам, те, що вони їх надають іншим підрозділам, те, що вони Нічого не дають, ну як, не беруть взамін за це. Це надзвичайно цінно. Бо будь-яка кікімора, будь-який елемент захисту, який би він не був, навіть шматочки тканини, просто нарізані і причеплені до морської сітки або риболовної сітки, вони також є досить ефективним елементом захисту.
Ну, окрім цього, вас тут чекає і алея смаколиків, власне, де ви можете придбати якусь їжу, да, якісь печиво, можете придбати якісь сувеніри, напої. Ось. Можна також купити листівки, ось, і вони от символічно 31 гривню коштують, власне, в честь дня, не Дня Незалежності, а в честь річницю цієї незалежності, да, і 31 гривня коштує, да, тобто 31 рік незалежності України. Також тут є точки з мерчем, де одяг різноманітні, да, можна купити. І також тут буде такий от майстер-клас з друку невеличкого герба на раритетному верстаті. Музейні ігри вас чекають, ну і, звичайно ж, інтерактивні бесіди, екскурсії також з тими людьми, хто також сюди прийшов.
У нас є мерч, ми робимо листівки, це наш дизайнер Оксана розробила. Вони такі неймовірні, їх можна підписати хлопцям якраз на передову відправити. Можете придбати, підписати і відразу ми їх збираємо.
Оця чашка, да, вона, в принципі, якщо її продам, там скільки вона, 300 гривень, да? Якщо я віддам туди, да, для мене вона нічого не значить, а 300 гривень для воїна, який там піде там чи на закупку якийсь кікімор, чи ще щось там, це вже буде сума певна. А якщо таких людей у нас буде багато, да, значить буде. І ми все одно переможемо, по-любому. Що би там не було, перемога буде за нами тільки.
Ну тож зараз от я якраз прийшла до однієї з локацій, де можна написати листа, відправити його військовослужбовцю. Ось ця от локація, і я завчасно обрала собі одну з цих листівок. Ось ця моя, да? Правильно підкажете, так? Ось. І я підпишу від телеканалу «Київ», зачитаю буквально от кілька речень, що наші найкращі бійці, ви єдине, що у нас є, єдине, що нас оберігає. Ми щодня про вас пам'ятаємо, щодня дякуємо вас. Завдяки вам у нас є можливість продовжувати жити і дихати українським повітрям. Бережіть себе, ми вас чекаємо з перемогою. Я підписую сьогоднішнє число. Сьогодні яке число? 27 08 2002 від усієї редакції телеканалу «Київ». Редакції. Сподіваюсь, хлопець, який це прочитає, мій <laughs> почерк зрозуміє. Ось, телеканалу Київ. Ось таким от чином ми зараз кинемо таку листівку, і вона піде військовослужбовцям, і сподіваємося, що в них ну, підніметься настрій, да, завдяки от цій записці. Ось. І хочу сказати, що так от може зробити кожен охочий сьогодні до 19:00 приходити сюди в Латвійський парк, коштуйте смаколики, плетіть кікімори, що вам подобається, відправляйте листівки, да, і вони от допоможуть нашим військовим. На цьому я завершую своє включення, але це не все, бо сьогодні у Тараса Кобзаря, власне, день народження, тому, Тарасе, від усієї редакції телеканалу «Київ» я тебе вітаю з твоїм днем. Насправді бажаю тобі от насамперед мирного неба. Я знаю, як ти з дружиною з першого дня повномасштабного вторгнення був на каналі, брав активно на себе ось інформаційний фронт, і це дуже велика місія насправді зараз у наш час. Тому дякуємо тобі, бажаємо тобі здоров'я міцного, гарних новин, гарних ефірів, і що все-все у тебе в житті було так, як ти собі мрієш.
Ніно, дякую тобі. Розчулила ти мене геть. І дякую тобі і за розповідь про ці кікімори. Надзвичайно корисна історія, бо, знаєш, ми якось з Олесею мали досвід і виїжджали от за межі Києва приблизно в 20-х числах березня. І я пам'ятаю ці блокпости, які були накриті цими кікіморами вночі. Ну, вони просто зливалися з навколишнім середовищем, їх просто непомітно було. Тому чим більше буде таких сіток, тим краще для наших воїнів. Ну і дякую за побажання, звичайно, надзвичайно приємно все це чути і відчувати, і бути долученим до такої важливої місії і до такої прекрасної команди, як телеканал «Київ».